Український водій, який зараз перебуває в черзі на в'їзд в Україну з Польщі, розповів, що зараз відбувається на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, який перекрили польські протестувальники. Валентин в ексклюзивному відео для телеканалу «Конкурент ТВ» розповів, що стоїть в черзі на в'їзд додому вже четвертий день. Чоловік каже, інші його колеги стоять і вісім, і дванадцять днів, і ще досі не перетнули кордон.
Умови, ви самі бачите, які. Нема умов. Бачите, одні обочини, нема ні магазину, нічого немає тут. Там за кілометр від мене буде заправка. Туди їздимо заправлятися. Палива вже водіїв дуже мало. Багато в кого вже зламалися автономки, тобто кабіна холодна. Акумулятори не видержують теж.
Водій ділиться, що йому та його колегам навіть немає куди сходити у вбиральню, адже їх дуже мало, а черга розтягнулася більш як на двадцять п'ять кілометрів. Також Валентин розповів, що нещодавно їздили українські волонтери та розвозили харчі та воду, та й поляки доставляли воду та суп. Однак, за його словами, українські водії теж вийшли на протест.
Виходили ми сьогодні на протест, перекривали дорогу, приїхав їхній поліцейський старший. Розказує, що, мов, що типа вони пускають по чотири машини в годину. Ну, я вам скажу так, за ці сутки ми проїхали за п'ятнадцять годин, ми проїхали аж на цілих три машини. Ну, це скільки? Ну, метрів п'ятдесят.
Валентин бідкається, що він та інші водії у цій черзі стали просто заручниками та сподівається, що вдасться дістатися додому швидше.
Практично там на, теж на двадцять метрів.